Apple провела презентацію і показала нові iPhone сімнадцять, Apple Watch одинадцять та AirPods Pro три. Цього разу без революцій у дизайні, але з серйозними апгрейдами під капотом. Зараз розповім, а ти поки підпишись. AirPods Pro три отримали A I та live-переклад. Один жест, і ти говориш іншою мовою, шумодав удвічі кращий, батарея на вісім годин. Це вже інструмент для роботи, а не просто навушники. Apple Watch одинадцять найтонші за всю історію, скло вдвічі міцніше. А нові датчики серця не лише попереджають про гіпертонію, а й підказують методи лікування. iPhone сімнадцять на шість і три дюйма і нарешті сто двадцять герц. Найяскравіший дисплей на три тисячі ніт. Основна камера сорок вісім мегапікселів, а фронталка двадцять чотири зі стабілізацією. Новий чип А дев'ятнадцять швидший за MacBook Air M два. Схоже, офісний сетап скоро буде смартфон, монітор і клавіатура, а ноутбуки залишаться для ностальгії. iPhone Air рекордні п'ять з половиною міліметрів, титановий корпус з обох боків у чотири рази міцніший. Лише eSIM, але батареї вистачає на день. iPhone сімнадцять Pro і Pro Max отримали антиблікові дисплеї, новий мідно-помаранчевий колір. Логотип Apple опустили вниз, мабуть, натяк на нову епоху дизайну. Батарея тримає до тридцяти дев'яти годин. А головне, блок камер на всю задню панель сорок вісім мегапікселів, зум до сорока восьми разів, лідар і фронталка на вісімнадцять. До речі,